Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І давайте сьогодні поговоримо про прочитане липня. Почала я цей місяць із двох аудіокниг, які встигла прослухати, поки їхала у Львів. І перше – це «Місто, в якому не ходять гроші» від Кузьми Скрябіна. Досить ностальгійно послухати його книжку з його ж власною начиткою. Це коротка аудіокнига до 2 годин, яка розповідає нам про дівчину Алісу. Все в її житті йде не так, і ось випадково, помилково вона потрапляє в місто, де не ходять гроші. А таємне приховане місто, де проводять експерименти, і щоб вижити, вона починає вбивати. І взагалом це місто стає ніби як каталізатором усього жахливого, що є в цій особі. А мені моментами було досить огидно слухати навіть цю книжку, не знаю навіть, як її читати, тому що вона наповнена такими неприємними людьми, які ніби на дні суспільства знаходяться, у них немає цінностей. Щодо жанру, то це трилер-антиутопія. Є, до речі, одноіменний фільм, знятий за цією книжкою, тому, кому цікаво, можете переглянути. Я поки готувала сценарій до цього відео, я переглянула трейлер. Якщо любите таку кріпову атмосферу, то, можливо, навіть перегляньтесь до фільму. Наступна книга, яку я також прослухала, це знайомство з Філіпом Діком, відомим американським автором у жанрі sci-fi, наукової фантастики. Я прослухала його оповідання «Транзитна планета». Всього 53 хвилини вона триває, супер коротенька, і події відбуваються після того, як на планеті Земля спалахує ядерна війна. І життя на цьому не зупиняється, воно існує, і вже 300 років, як група з 30 осіб виживає у вугільній шахті, і їх відправляють в експедицію, завданням якої є знайти людей, які також є чистими, тобто які не заражені радіацією. І все, що їх оточує, все те життя, воно змінене до невпізнаваності. Було цікаво, я вважаю, що це досить вдале таке малесеньке знайомство з Філіпом Діком. Я би хотіла уже прочитати його книжку якусь більш повноцінну, якийсь роман. А зацікавили мене «Чи мріють андроїди про електричних овець», яка написана ще у 1968 році, але я бачила схвальні відгуки на неї, і мені цікаво, що ж там такого автор нафантазував. Третьою історією, яку я прослухала, була «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, психолога, психотерапевта, психіатра, який у 42-му році потрапив до німецьких До німецького концтабору. Ця книжка відома на весь світ, але ось нарешті настав час її прослухати в моєму випадку. Вона мені сподобалась, але я прослухала лише першу частину, тому що друга якась дуже така професійна, мені здається, вона написана більше для людей з царини, зі сфери психології та психотерапії. Ось, але перша частина була мені досить цікава, і було складно морально слухати про те, що відбувалося в концтаборі, про те, як ця система ламала людей, принижувала, тому що більшою мірою це дуже нагадує те, що відбувається зараз з нашими захисниками та захисницями у російському полоні. Абсолютно нелюдські умови, бажання зламати психічно, фізично людину. Цю книжку корисно прочитати людям, які стикаються з емоційно складними етапами в житті, тому що вона розповідає, як налаштувати себе, як схопитись за щось, що зможе тебе витягати із психічного, емоційного дна. Мені було цікаво і, знову ж таки, прочитала лише першу частину, але ось так. Наступна прочитана книжка – це «Ловець у житті». Це одна з моїх улюблених книжок, і я її перечитувала у влозі зі Львова, тому якщо вам цікаво, ось тут буде покликання на цей влог. Це одна з моїх улюблених книжок по багатьох причинах. Перша – це тому, що герой є, майже на порозі в доросле життя, йому 16 років. І ця історія дуже щира, вона про дуже чутливого хлопця, який не такий, як його більшість однолітків, він не хоче дорослішати, він бачить всю фальш дорослого життя, лицемірство дорослого життя, і він не хоче дорослішати. Він гуляє Нью-Йорком, роздумує про речі, знайомиться з різними людьми. І багато людей говорять, що не любить цю книжку, тому що Холден Колфілд їх дуже дратує, тому що він може здатися агресивним, тому що він ніби дуже наївний, абсолютно не адаптований до життя. І я з ними можу частково погодитись, але саме через те, що він такий, який він є, через те, що він щирий, через те, що він не хоче бути терпимим до того, що він бачить в цьому житті, оця його щирість, чесність дуже мене приваблює в цій історії. І якщо так сталося, що, можливо, ви її ще не читали, або, можливо, читали і вона вам не сподобалась, то я все-таки рекомендую, можливо, колись взятися цю історію, але намагайтесь дивитись на неї не крізь лупу уже такої сформованої людини, а з точки зору підлітка. Він досить самотній і Ось далеко від дому, далеко від своєї сім'ї, він не може ні в чому знайти розради. І, звичайно, що він так сприймає всі негаразди цього світу. І я дуже люблю цю історію, направду люблю. І мені б дуже хотілося зберегти в собі ось цей настрій, цей погляд на життя, щоб через 10-15 років захотіти до неї повернутися і все одно любити Холдена Колфілда. Вірджинія Вулф, Місіс Деловей. Комобук, до речі, дуже красиво оформили. Я вам вже показувала ці красиві сторінки, але покажу ще раз, тому що вони вартують того. Це книжка, яка розповідає нам про один червневий лондонський день, який змушує головну героїню Кларису Деловей пірнути в свої спогади. Ця книжка здебільшого написана у потоці свідомості, але також тут є фрагменти спогадів минулого. І тут багато насправді думок щодо того, чи правильно вона колись вчинила, що вийшла заміж за Деловея, чи правильно, що вона не вийшла за Пітера Волша, чоловіка, з яким уже зараз не так часто спілкується, але дуже сумує за їхніми розмовами. Роман написаний у 1925 році, він є автобіографічний моментами. В книзі є іронія над вищим класом. Наша героїня готується до прийому, в день прийому, дуже особливо, і вирушає у квітковий магазин. І якось все, про що пише Вірджинія Вулф, всі образи, всі деталі, які вона вкладає в цю книжку, один з одним дуже гарно гармоніюють, дуже гарна мова. Загалом, я думаю, що це потрібно відмітити, переклад Тараса Бойка досить вдалий. Мені здається, що от дійсно дуже чуттєва ця історія. Загалом мені дуже вона такою здалась свіжою. Ось цей лондонський день, натовп, який зупиняється, тому що нібито щойно по дорозі проїхала сама королева. Ось за цей квітковий весняний настрій, за якісь трагічні моменти, спогади з війни. Один з героїв – це людина, яка переживає тривалий ПТСР. Вона мені дуже сподобалась, і це точно книжка, яка війде у список найкращого прочитаного за 23-й рік. Маленький спойлер. Але, та, дійсно, я дуже насолодилась цією історією і сподіваюся, що у нас візьмуться за видання інших творів Вулф, те саме видавництво Комобук, тому що дуже красиво видають і хотілося б мати на полицях серію.
її книжок. Не так часто, але іноді бувають моменти, коли хочеться почитати якусь поезію, лірику, вірші. І на такий випадок завжди на полицях має бути хоча б одна непрочитана збірка поезії. І у мене це була книга «Лав» від видавництва «Книголав» з оформленням, ілюстраціями від Христини Лукащук і упорядниця Катерина Бабкіна, чиї вірші також увійшли в цю збірку. А загалом це збірка про любов. Це збірка віршей від 46 українських авторів та авторок, сучасних і класичних. Я віднайшла декілька досі невідомих мені, але чудових авторок. Треба буде прикупити собі якусь наступну збірку, щоб була на випадок, <laughs> коли захочеться почитати поезію. Наступна прочитана книжка – це «Покоління Ікс» від Дугласа Коупленда. Цю книжку називають Біблією дауншифтерів. І дауншифтери – це люди, які відмовились від міського способу життя, надаючи перевагу більш розміреному. І взагалі філософія дауншифтерів – це про життя заради себе, про відмову від нав'язливих суспільних цінностей. І цим, а також тим, що розповідається про людей, які лише починають відкривати для себе світ, віднаходити себе, свої сенси, орієнтири. Цим нагадує літературу покоління бітників. І я чула, що вона чимось дуже подібна до «У дорозі» Керуака. Я ще тієї не читала, хоча маю в планах. Але мені було цікаво її почитати, щось таке нове. Подібного я, мабуть, ще і не читала. Мені дуже сподобались, дуже смішні якісь виноски з тексту від самого автора. От, наприклад, вакциновані подорожі в часі. Уявляти подорожі в минуле, проте лише зробивши заздалегідь усі необхідні щеплення. Або групове самоствердження. Потреба одного покоління вважати представників наступного гіршими за себе заради підтримання свого колективного его. Сьогоднішні діти взагалі нічого не роблять. Вони такі апатичні. У свій час ми ходили на вулиці і протестували, а все, що роблять вони, це займаються шопінгом та скаржаться на життя. <laughs> Ну, це дуже було смішно. Чомусь думаю, що ця книжка точно сподобається людям, які є молодими, які лише починають відкривати для себе світ. Вона така сповнена гумору і іронії, і ось так. Сподобалась. Наступна прочитана книжка з планів на літо, і це моя улюблена Саллі Руні та її розмови з друзями. Це перша книжка авторки, відомої більше за її романом «Нормальні люди». За що я люблю дуже Саллі Руні, це те, що завжди в кожній її книжці, коли у нас іде мова від одного персонажа чи від двох, це завжди дуже суб'єктивно. От як вони бачать цей світ, як вони думають, що інші люди про них щось думають, це завжди все з їхньої точки зору. В центрі цієї історії у нас є Френсіс, юна поетка, та її найкраща подруга Бобі.
ексцентрична інтелектуалка. І на одному з вечорів акустичних, коли вони зачитували свої вірші, вони знайомляться з Мелісою, а згодом із її чоловіком Ніком. Попри те, що в них є різниця у віці, вони багато часу проводять разом, багато дискутують, обговорюють буквально все, що їх оточує: книжки, мистецтво, секс, політику, мотиви людських вчинків. Тобто абсолютно все, що спадає їм на думку, вони обговорюють. Також наша героїня стикається з певним видом селф-харму, тобто досить така руйнівна поведінка. Мені дуже подобається, як пише Саллі Руні, вона дуже вдало відчуває епоху, описує людей, їхні переживання. Наступна книжка – це «Нова моя любов», яка, я знаю, сподобається не всім. Я дивилась книжковий клуб з обговоренням цієї книжки і побачила людей, які мають досить холодні враження після прочитання цієї історії, але вона пішла мені дуже емоційно. І це нашумівша новинка від Габріель Зевін «Завтра, завтра, завтра». Ух. Ось стільки у мене поміток. Жовтим на початку я вирішила виділяти моменти, які викликають у мене якісь моменти милості, там якісь вони дуже смішні і так далі. А темно-сині моменти, коли мені хочеться плакати. Як бачите, вона майже вся в темно-синіх стікерах. Тому що, ну, така вона мені була зворушлива, така вона мені була щемка. Тут 450 сторінок майже. Я дуже швидко її прочитала, абсолютно, от від слова взагалі не помічала ніякого кострубатого тексту, як я читала у інших відгуках. Дуже щиро, дуже гарно написана історія. Авторки я читала книжку «Славетне життя Ейджея Фікрі», вона абсолютно не подібна на цю, але ось ця легкість написання, оцей стиль авторки, він є і тут. І це чудова історія, яка розповідає нам про Сема та Сейді, двох людей, які захоплюються відеоіграми, які хочуть створювати власні. І настільки цікаво спостерігати за людьми, які чомусь настільки віддані, щось настільки люблять ось цю справу. І попри те, що я казала, що мене зовсім не цікавить ця історія, тому що вона про геймерів, тому що відеоігри, в які я ніколи не грала, що це таке? Але я почула, що вона з вайбом Саллі Руні, і я така: ота, вона мені треба. Але тут також є і подібність до «Маленького життя» Янагіхара, є подібність до «Щегля» Дони Тарт, але вона така досить легенька, просто чимось нагадує.
Ця історія не про відеоігри, хоча вони дуже вдало прописані і вплетені в цю історію більше як декорації, але які дуже вдало розкривають нам головних персонажів. Коли вони створюють відеоігри, вони вкладають туди дуже багато сенсів, власних переживань, власного минулого. І сюжети відеоігр, які вони створюють, допомагають нам якнайкраще зрозуміти, ким же ж є ці люди. Сем та Сейді в різний період свого життя проживають різні травматичні моменти. І звісно, що це все впливає на їхнє сприйняття світу, на їхню поведінку, на те, кого вони кохають і так далі. Але ось ця книга, попри те, що в ній багато зачеплено різних проблематик, вона, чим мені дуже сподобалось, що авторка не вдається в моралізаторство. Вона залишає це для своїх читачів. Вона лише, от як буває в житті, коли ми стикаємось з якоюсь проблемою, ми звертаємо на неї увагу. Можливо, робимо свої висновки, можливо, не робимо. Знову щось відбувається в нашому житті, і ми знову помічаємо якусь проблему. Але ми рухаємось далі. І точно так само роблять і наші головні герої. Багатошаровий роман, який і про дорослішання, і про успіх, і про моральні дилеми, і про кохання, і про фізичний і моральний біль. І ось ця назва «Завтра, завтра, завтра» – це як основна філософія гри, що завжди можна пройти рівень заново, завжди можна почати все спочатку. Якби я була не з книжкової сфери, якби я не знімала відео на книжкову тематику, якби я читала одну книжку в рік, я була б щаслива, якби ця книжка опинилась на моїх полицях, от одна єднісінька, і я в момент, коли захотіла почитати, вона була у мене на полицях. Коли ви не будете очікувати від неї багатого, ви дуже багато від неї отримаєте. Це було в моєму випадку. Від такого позитивного переходимо до трішки більш серйозної літератури, до нонфікшену від Славенки Дракуліч. Це також книжка з планів на літо. Вони б і мухи не скривдили. Авторка аналізує воєнних злочинців, які вчиняли злочини у колишній Югославії, тут і хорвати, і серби. І вона розповідає нам про те, що ми завжди очікуємо, що воєнні злочинці – це монстри, тому що ми хочемо чим далі від них дистанціюватись, що це не люди. І ця книжка в черговий раз доводить те, що зло дуже банальне. Воно очевидне, воно просте. І тут був цікавий розділ про Слободана Мілошевича, колишнього президента Сербії та Югославії, Авторка пише: «Ми, публіка, переконані, що такі люди, як він, себто важливі особи, політичні лідери, навіть хай лиходії, повинні мати не менш цікаве приватне життя. Ми хочемо знати, чому вони діють саме так, а не інакше, і ми віримо, що зможемо збагнути мотиви й причини їхніх рішень, читаючи їхні біографії. Але після того, як стільки журналістів виявилися неспроможними осягнути бодай один вимір Мілошевича, я раптом починаю вагатися, а що, як тут просто немає про що писати? Промовистим, як на мене, є те, що насправді всі розшифровані розмови творять той самий портрет Слободана Мілошевича, що й чотири його біографії. У ньому, як у приватній особі, немає нічого цікавого. І вона роздумує про те, як люди допускають те, щоб такі люди, як Слободан Мілошевич, як Путін загалом, прийшли до влади, як прості люди, яких ти не можеш засудити, тому що ти не можеш в Гаазі на трибуналі сказати, що ось весь народ сербів ми вважаємо воєнними злочинцями. Ні. Але так чи інакше вони причетні до того, що сталося. В якийсь момент вони закрили очі, коли там сусід не привітався з чоловіком іншої національності. В якийсь момент вони вирішили не йти на вибори або вирішили піти за певну винагороду. І все це створить їх причетними до того, що зрештою було розстріляно багато тисяч людей. Я цю книжку можу рекомендувати усім, вона дуже корисна, в ній дуже багато інформації, попри те, що вона такого маленького об'єму, але вся інформація є дуже промовистою, дуже багато про що говорить, і тепер ще більше хочу прочитати її інші книжки. Наступну книгу я, на жаль, не маю у паперовому вигляді, тому що читала у додатку Librarius. Вона називається «Поговоримо про Ізраїль. Путівник для допитливих, розгублених, розсерджених». Тема Ізраїлю мені стала ще більш цікава після того, як розпочалось повномасштабне вторгнення. Дуже часто політики покликаються на Ізраїль з їхніми передовими воєнними технологіями. І мені досить давно вже було цікаво все-таки з'ясувати, в чому ж там конфлікт, хто куди прийшов, хто кого витіснив з землі і хто насправді є жертвами того, що відбувається. Величезним плюсом цієї книжки є те, що автор не дивиться на історію плоско в одному напрямку. Він змушує замислитись про те, що є два народи. Два народи, яким складно, яким важко. І зрозуміло, чому ні той, ні той не хоче поступатись. Автор розповідає нам дуже широко про те, що відбувалося між цими двома сторонами, які були угоди. Дійсно допоможе більш зрозуміти, в чому проблема, в чому суть того конфлікту, більше якось заглибитись в специфіку, в тематику ізраїльської історії. Тому мені вона дуже сподобалась і, зрештою, хочеться якось це все більше структурувати, всі ті свої помітки, тому буду купувати паперову версію книжки у лабораторії. Це, до речі, лабораторія видала цю книжку. Ось так от. Дуже мені сподобалось. Наступно буду читати про Китай, про китайські меншини. Мені теж дуже цікаво, тому що Китай теж дуже багатонаціональний. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що я люблю коротку прозу. Майже в кожному прочитаному є декілька збірок, новел чи оповідань. І цей місяць не став винятком. Я прочитала збірку новел від Каролін Ламарш «Галявина край лісу». Я знайома вже з цією авторкою, читала у неї «День пса», коли героїв спонукає до рефлексії те, коли вони бачать, що собака пробігає крізь автомагістраль. Тут увага приділена природі, от відчувається любов до природи. Кожен герой чи героїня не подібні одне на одного, але кожен стикається з ситуацією, коли потрібно прийняти рішення, і наштовхує їх на це природа. Одні з моїх улюблених новел – це «Вимисел», Уліс, Гораціо, Руді. Гораціо, до речі, розповідає нам про чоловіка, який подумав, що він живе у якійсь театральній постановці, в п'єсі, і він психічно нездоровий, очевидно, але він опиняється в кафе, де є жінка, яка щойно вийшла з театру, і, ну, не знаю, от така коротка проза, вона завжди дуже здається красномовною. Іноді не потрібно писати цілий роман, щоб показати нам певних людей, певну ситуацію розіграти. Якщо ви любите коротку прозу, то я можу вам порекомендувати цю книжку до уваги. Крайня, нарешті, прочитана книжка, тому що щось я вже втомилась. Це Артем Чапай «Дивні люди». Минулого місяця я витягнула виклик на липень, який називався «Прочитати книжку українського автора, з яким я ще не знайома, з творчістю якого я ще не знайома». І я цю книжку приберегла саме під цей виклик, і я дуже зраділа, коли мені випав той виклик, тому що, як мені здавалося, книжка має такий літній настрій, але не все так просто, не все так легко, як може здатись. Це історія про те, як українські вчені відтворили за ДНК неандертальця. І насправді я спочатку, коли брала цю історію, думала, що тут буде якась фантастика. Це виявилось більш навіть з мотивами якоїсь трагікомедії. Лише під кінець я зрозуміла взагалі, про що це все було. Я настільки якось Налаштувала себе на настрій якогось легкого читання, що ось цей настрій постійно все тускнів і тускнів. Можу рекомендувати вам цю книжку. Артем Чапай більше відомий як автор The Ukraine, яка у 18-му році стала книгою року BBC. Ця книжка, яка вийшла роком пізніше, теж дуже гарний приклад української сучасної літератури. Давайте заразом і витягнемо виклик на серпень. Так, що тут у нас? Двійка. Це, мабуть, щось з англійською мовою, те, що... Прочитай мінімум 100 сторінок англійською мовою. Мабуть, що я виберу щось з жанру романтичної комедії, тому що їх найлегше читати на моєму середньому рівні. Ну, побачимо. Якщо маєте що порекомендувати з жанру ромкомів або загалом щось не дуже складне, то я буду вам дуже вдячна за це. Ось таким цікавим було моє прочитане липня. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео. Якщо це так, то не забувайте ставити лайки, коментуйте. Якщо читали якусь з цих книг або плануєте прочитати, я завжди рада поспілкуватись з вами у коментарях. І до зустрічі зовсім скоро. Па-па!